Такі уроки у музеї проходять доволі часто, та й загалом сюди щороку приходять тисячі відвідувачів різного віку, соціального статусу і переконань. Байдужим не залишається ніхто.
Бачу, коли ми пройдемося по тих експонатах нашого музею, я бачу, що люди, особливо молодь, якось та й відроджується.
У цьому музеї ми зазвичай буваємо щорічно. Він нам нагадує про історичне минуле предків наших, про історичне героїчне минуле наших предків.
Відвідувати цей музей дуже важливо, адже згадувати про наше минуле, яке на той час не було дуже хорошим для наших галичан, адже серед них сотні, тисячі були засуджені і виселені з рідних домівок. Тому, ну, і організатори експозиції не оминули цю тему.
Експонатів на цю тему музей дійсно багато. Представлено і партизанську криївку, особисті речі повстанців, фотографії бійців УПА, які полягли у боях за незалежність.
В нашому Галицькому районі, не на фронті, а тут загинуло 1650 наших патріотів. Майже 10 років йшла наша боротьба проти всіх окупантів.
Саме питанням особистої участі наших краян у визвольній боротьбі був присвячений черговий відкритий урок.
Наша мета уроку – це дослідити роль особистості у національно-визвольному русі міста Бурштина.
Окрім учнів гімназії, на відкритому уроці були присутні працівники обласного інституту післядипломної освіти, викладачі гімназії, представники міської влади, депутати міської ради, священнослужителі, представники громадськості.